Привіт, малята! Я Снігова королева. Я приходжу, коли настає зима. Сьогодні я хочу дізнатися, зима яка? А ви, я сподіваюся, мені в цьому допоможете. Якщо на вулиці з'являється крига, то зима яка? Зима крижана. Якщо на вулиці з'являється мороз, то зима яка? Зима морозна. Якщо зима схожа на казку, то вона яка? Зима казкова. Якщо навкруги все біле, то зима яка? Зима біла. А ось ми бачимо з вами, як хлопчику весело, значить, зима яка? Зима весела. А коли на вулиці випадає багато снігу, то зима яка? Зима сніжна. А ось ми бачимо, що хлопчику холодно, то зима яка? Зима холодна. А ось ми бачимо, як довкола красиво. То зима яка? Зима красива.